Вправа 4. Під час сушіння гриби втрачають 89% своєї маси. Чи отримаємо ми 1 кг сухих грибів із 9 кг свіжих? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а який відсоток маси свіжих грибів складає маса сухих грибів. Ну що ж, якщо всього у нас 100%, а з них 89% це втрачають гриби, це волога, ну тоді записуємо перша дія. Нам потрібно від 100% відняти 89%. Ну і це буде дорівнювати 11%. Можемо в дужках записати, чого 11% свіжих грибів. Це у нас складає маса сухих грибів. Сухих грибів. Є. Гаразд. Ну що ж, тоді давайте дізнаємося, а скільки ж ми отримаємо з 9 кг свіжих. Що для того необхідно, записуємо друга дія. Якщо ми 9 поділимо на 100, бо відсоток – це сота частина, то ми отримаємо 1%. А нам потрібно таких відсотків 11. Результат множимо на 11. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми 9 спочатку помножимо на 11, а потім поділимо на 100, так буде простіше. І це дорівнює. 9 помножити на 11 – це буде 99. А що ділиться на 100, це буде дорівнювати 0,99. Ми переносимо кому на два розряди ліворуч. Отже, 0,99. У дужках записуємо чого? Кілограм. Це у нас маса сухих грибів, отриманих із 9 кг свіжих. Є. Ну що ж, отже, з 9 кг свіжих ми отримаємо 0,99 кг. Ну, але нас запитували, а чи отримаємо ми 1 кг сухих грибів? Ні, не отримаємо, ми отримаємо менше. Ну що ж, записуємо тоді так, оскільки Записуємо 0,99 кг. Це менше 1 кг. Так. Записуємо, то ми не отримаємо 1 кілограм сухих грибів. Записуємо відповідь. Отже, чи отримаємо ми 1 кілограм сухих грибів? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.